Захисна молитва до Георгія Переможця. Святий Георгію, рятівник роду людського, ти послан Господом визволяти від гніву і великої напасті. Припинив жертвоприношення криваві, зупинив потік людського страху та прикрості. Я, раб Божий, ім'я промовляємо, молю тебе про захист та заступництво. Мечем Богом даним огороди мене від ненависти, заздрісті, прокльонів, погано поміркованого, погано сказаного, ворога, якого бачимо та не бачимо, війни, голоду, холоду, злиднів, потреби, хвороби, недуги, сварки, лайки, напраслини. Огороди від усілякого лиха наші міста і села, дома, квартири, приміщення. Даруй сили і допоможи боротися за праведну віру, щоб робити богоугодні справи. Святий великомученику Георгію, вклоняюся я до Твого імені і подвигу сміливому. Молю тебе, почуй слова раба Божого ім'я і вчини допомогу посильну у захисті мого дому від злості та негативу. Зціли душі наші від страху, вижени його із найпотаємніших куточків наших сердець. Зміцни віру нашу в суд праведний і справедливий та відведи напасти від дома нашого. З Божою допомогою стань воїном-захисником сім'ї нашої. Підніми свій справедливий спис та вижени ворогів і недругів. Амінь. Святий Георгію, рятівник роду людського, ти послан Господом визволяти від гніву і великої напасті. Припинив жертвоприношення криваві, зупинив потік людського страху та прикрості. Я, раб Божий, ім'я промовляємо, молю тебе про захист та заступництво. Мечем Богом даним огороди мене від ненависти, заздрісті, прокльонів, погано поміркованого, погано сказаного, ворога, якого бачимо та не бачимо, війни, голоду, холоду, злиднів, потреби, хвороби, недуги, сварки, лайки, напраслини. Огороди від усілякого лиха наші міста і села, дома, квартири, приміщення. Даруй сили і допоможи боротися за праведну віру, щоб робити богоугодні справи. Святий великомученику Георгію, вклоняюся я до Твого імені і подвигу сміливому. Молю Тебе, почуй слова раба Божого ім'я і вчини допомогу посильну у захисті мого дому від злості та негативу. Зціли душі наші від страху, вижени його із найпотаємніших куточків наших сердець. Зміцни віру нашу в суд праведний і справедливий та відведи напасти від дома нашого. З Божою допомогою стань воїном-захисником сім'ї нашої. Підніми свій справедливий спис та вижени ворогів і недругів. Амінь. Святий Георгію, рятівник роду людського, ти послан Господом визволяти від гніву і великої напасті. Припинив жертвоприношення криваві, зупинив потік людського страху та прикрості. І я, раб Божий, ім'я промовляємо, молю тебе про захист та заступництво. Мечем Богом даним огороди мене від ненависти, заздрісті, прокльонів, погано поміркованого, погано сказаного, ворога, якого бачимо та не бачимо, війни, голоду, холоду, злиднів, потреби, хвороби, недуги, сварки, лайки, напраслини. Огороди від усілякого лиха наші міста і села, дома, квартири, приміщення.
Даруй сили і допоможи боротися за праведну віру, щоб робити богоугодні справи. Святий великомученику Георгію, вклоняюся я до Твого імені і подвигу сміливому. Молю тебе, почуй слова раба Божого ім'я і вчини допомогу посильну у захисті мого дому від злості та негативу. Зціли душі наші від страху, вижени його із найпотаємніших куточків наших сердець. Зміцни віру нашу в суд праведний і справедливий та відведи напасти від дома нашого. З Божою допомогою стань воїном-захисником сім'ї нашої. Підніми свій справедливий спис та вижени ворогів і недругів. Амінь.